Зеленський заявив, що Україна жодної секунди не хотіла війни, а Трамп поклав відповідальність на розв'язання цієї війни не лише на Путіна, а й Байдена та Зеленського. Цитата. «Коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти». Про це заявив Дональд Трамп напередодні ввечері. І знаєте, все б нічого, якби Трамп насправді говорив і апелював ці слова до Росії, проте він продовжив. Не можна починати війну проти когось, хто у двадцять разів переважає тебе за розмірами, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Ну і тут вже стає очевидно, що Трамп говорить саме про Україну, не про Росію. Такими словами американський лідер напередодні ввечері, відповідаючи на питання журналістів про е, пропозицію Володимира Зеленського щодо купівлі зброї у Штатів Україною, е, ось так відреагував, зазначивши, що Зеленський завжди хоче купити ракети. Нагадаю, днями Володимир Зеленський в інтерв'ю сі бі ес News повідомив, що Україна готова придбати у США десять систем П П О «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів. Він також розповів, що просив в адміністрації Трампа ліцензії на виробництво систем «Петріотів» і ракет до них. Ну і зрештою, після звинувачень в бік Зеленського і Байдена в розв'язанні війни, все ж таки сказав, що почав війну таки Путін, і краще б він цього не робив. Остання цитата з цього блоку. Цю війну не можна було допустити. І Байден міг би її зупинити, і Зеленський міг би її зупинити, і Путін коли ніколи не повинен був її починати. Винні всі у Трампа. Ось така цитата від нього. Крім того, президент США анонсував хороші пропозиції, ось після всього цього анонсував хороші пропозиції для завершення російсько-української війни, які незабаром з'являться. І з останньої найсвіжішої новини у Конгресі США представники Демократичної партії представили законопроєкт, покликаний посилити підтримку Україні у війні з Росією, а також запровадити жорсткі санкції проти Москви. Про це пише Reuters. І зазначає, що за даними їхніх джерел, це чергова спроба, спроба чинити тиск на адміністрацію Трампа, аби вона зайняла чіткішу позицію, яка б була точно на боці Києва. Юрію, знаєте, тут в світлі всіх цих постійних перипетій, коли ми прокидаємося, з'являються якісь чергові заяви Трампа, американських чиновників. Як загалом фронт, як загалом військовослужбовці реагують на такі новини і чи реагують, чи встигають взагалі слідкувати за цим? Бо мені інколи буває дещо соромно перед нашими військовими, що вони мусять слухати, що хтось там з українського боку винен у розв'язанні цієї війни.
Зараз дуже добре, я думаю, відображає позицію Сил оборони зовнішня реклама і реклама в соціальних мережах, яка є третьої штурмової бригади, зараз третього корпусу, трійки. В них на банерах написано «Готовий до будь-якого розгортання подій». Що б не відбулося. Реально дуже влучно. Той, хто займається в них рекламою, вони прям попали в саме серце, я думаю, кожного українця, як цивільного, так і військового. Тому що дійсно, прокидаючись кожного ранку, ранок починається по-різному, в кожного, знову ж таки, ти не знаєш, що тебе очікує. Єдине, про що можна сказати. Дивіться, якщо казати про Трампа, особисто моя суб'єктивна думка, яка не є репрезентативною, не відображає реальність, особливо моя думка. Е, значить, е, коли він впровадив мита, я собі прикинув, думаю, оце хід, зараз реально за рахунок мита підприємства дещо просадять, якщо просяде підприємство, відповідно, треба буде менше нафти, якщо треба буде менше нафти, відповідно, Російська Федерація не зможе продавати в такій кількості Китаю і Індії, як наслідок в них бюджет просяде, тому що він вже на той час обвалився нижче того рівня, на який закладала Російська Федерація по надходженню від продажі нафтопродуктів. Далі я думаю, ага, Саудівська Аравія, в них найдешевша нафта по добуттю. Зараз Трамп домовиться, Саудівська Аравія буде продавати, Росія піде нижче ватерлінії, як наслідок війна проти України стане неможлива. Ну, думаю, нічого собі він замутив такий, да, хід, і якби і прямих санкцій проти Росії не вів. Типу, вау! На наступний день, типу, хоп, все відкатав. І я розумію, що просто чуваки що зробили? Вони обвалили ринок, скупили на поточний момент, коли акції максимально провалились, умовно, за безцінь акції підприємств, користуючись можливістю, і потім все відмотали. Кажуть, так, ну ми введемо, але через три місяці. І акції знову виросли. Тобто чуваки, користуючись своєю владою, в моменті зробили реально мільярди доларів. Тому, якщо казати про ось таку от політику, вона пов'язана виключно з економічною складовою. Прийшли, я б не сказав навіть бізнесмени, комерсанти до влади. Ну, напевно, так буде правильно сказати. Якщо казати про зовнішньополітичні виклики, ми маємо розуміти, що доки Сполучені Штати Америки мають саме не народ, а я маю на увазі влада, ось таку от позицію, вони визначаються як геополітичний гравець, як рухатись далі. Країни Європейського Союзу в цей момент, відчуваючи загрозу російського чобіта на своїй території, вони підвищили рівень допомоги, ми отримали більше інвестицій з Європейського Союзу, як на засоби безпілотних систем, які виготовлюються всередині нашої держави, як на власне озброєння, так і ми можемо розраховувати на їхню техніку. Тому ми не говоримо зараз про те, як відбувається в Сполучених Штатах Америки. В кожного буде своя думка. Ми маємо опиратися і розуміти, що ключ до збереження живучості нашого народу, збереження нашої держави ось тут знаходиться, всередині кожного з нас.
І якщо ми кажемо, що хлопців треба поміняти на передовій, тому що три роки і невідомість, квиток в одну сторону, ми не, невідомо, коли буде демобілізація, то давайте будемо відверті, давайте не будемо поплюжити мобілізацію. Бо для того, щоб когось поміняти, його треба кимось поповнити, правда? І ми маємо говорити про мобілізаційні процеси, ми маємо говорити про повагу до військових, ми маємо говорити про лагідну українізацію, відмовлення від російських наративів, від російського продукту медійного, від російського контенту. Ось про що треба говорити. Тому шукаємо ключ всередині себе, залишаємося в державі, реагуємо на повітряні тривоги, зберігаємо своє життя, йдемо до укриттів, зберігаємо життя своїх рідних, близьких, тих, хто нас оточує, допомагаємо силам оборони, продовжуємо сплачувати податки і продовжуємо боротися. Бо лише той, хто стоїть, лише той, хто чинить опір, має шанс вибороти право жити. І українці це роблять успішно з початку повномасштабної війни з дві тисячі двадцять другого року, з початку війни з дві тисячі чотирнадцятого. І я переконаний в тому, що нас чекає успіх. Ми зможемо зберегти українську державність і ми зможемо зберегти переважну більшість українців.
Так, ви згадали, пане Юрію, про допомогу Європи в контексті того, що американська військова допомога поки що поставлена на паузу. І тут ось наступна новина. Майже мільярд доларів на військову допомогу Україні надала Велика Британія, і це вони забезпечили коштом заморожених російських активів. Це вже другий такий подібний транш від Великої Британії. За даними їхнього Міністерства економіки і фінансів, гроші будуть спрямовані на посилення військового потенціалу України, зокрема на закупівлю засобів П П О та артилерії. І також там зазначили, що ця допомога була виділена в межах програми великої, яка передбачає надання Україні приблизно п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді позик, забезпечених прибутками від заморожених російських активів. Ну, тут, очевидно, позитивна новина для нас, коли Росія платить з власної кишені за те, щоб ми ліквідовували ворога на фронті російського. І тут ви вже частково зачепили це питання, чию зброю ви бачите зараз на фронті частіше? Чи це все ж таки американська зброя, чи е, європейська, про ті ж безпілотні системи, з якими ви працюєте? Дуже цікаво почути.
Безпілотники, переважна кількість – це Україна. Це виготовлюється в державі України. Ну, от якщо ми кажемо про розвідувальні засоби типу «Крило», найвдаліші зразки все-таки це зразки, які виготовлює держава Україна, приватні компанії, які обслуговують військово-промисловий комплекс, і, зокрема, це частково е, ті, які виготовлюють європейські країни, зокрема Польща, зокрема Німеччина. Але В відсотковому відношенні Україна вже виготовляє більше і робить дуже якісні зараз борти. Якщо казати ударні борти камікадзе тактичного рівня, Україна виробництво. Якщо казати F P V-дрони камікадзе, Україна виробництво. Якщо казати важкі нічні бомбери, які противник охрестив Бабою Ягою, але це ж ряд номенклатур різних виробників з різними характеристиками, також держава Україна.
Клас. Юрій, насправді, насправді відповідь, яку я хотіла почути і сподівалась почути від вас, бо насправді ніхто більш не зацікавлений в припиненні цієї війни і в подоланні ворога на фронті, ніж Україна. Тому дуже приємно чути, що більша частина безпілотних систем – це саме українського виробництва.